Ігор Малішевський з 7 ранку прибирає наслідки негоди.
28, а сьогодні 7.
Чоловік працює у парку «Високий замок».
Вчора хлопці В парку люди гуляють, не мають як прийти. Та й, ну, опасні дерева ще є ще аварійні дерева, які треба ще зрізати, бо і гілки висять і так далі. Все чисто, гарно, з гілками десь 2 місяці треба робити. Бо треба гілки подробити, все вивезти, все, ну, погромадити, так, щоб було гарно. А так просто почистити самі дороги, прибрати 3-4 дня.
Вчорашня негода підтопила декілька вулиць та паралізувала рух електротранспорту у місті. Загалом у місті було близько 50 пошкоджень електромереж.
Коли велика кількість опадів і є вітер, отака ситуація в нас є в місті, тоді моментально забиваються дощоприймачі, відповідним чином підтоплюються дороги. Тому зараз я також дала вказівку нашим комунальним службам оперативно ще раз почистити всі дощоприймачі, а в нас є 7424 дощоприймачі в місті. Випало 14% опадів місячних. Ми маємо 238 повалених дерев, в тому числі порядка 120 дерев це є в парках. Станом на сьогоднішній день працює 42 бригади.
До ліквідації наслідків негоди долучились надзвичайники.
Рятувальники відбуксирували два автомобілі, що знаходились на затоплених ділянках дороги. В одному з автомобілів перебувало троє осіб. Вогнеборці порізали чотири дерева, що впали та перешкоджали проїзду автотранспорту, а також відкачали воду із 13 підтоплених будинків, 13 підвалів та трьох присадибних ділянок.
Сьогодні у місті та області також є попередження про шторм. Пориви вітру 15-20 метрів на секунду. Можливий град. Назар Онисько, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львів.